Рівно 20 років тому назад ця історія розпочалася з однієї дуже відомої особистості, це Семан Ференц. Сьогодні має бути тут дружина його. А є вона? Є, так. Катя, о, Катя, добрий день. Якій я дуже теж, ну, вона багато зробила тоді, в той день, чесно кажучи, тому що вона не помішала нам працювати. А це дуже важливо. Тому що я все кажу, що коли ти знімаєш чоловіків, тоді дружин там бути не має. Ні коханок, ні дружин. І навпаки, коли ти знімаєш жінок, то чоловіки дуже добре впливають на це. Я тоді ще був пацаном, мені було 20 чимось років, так, і це було важливо. Я до вас прийшов, пам'ятаю, на квартиру, там було мало ще довіри, не так, як сьогодні вже. Більше люди довіряють, і це важливо. Друга людина, яка через 20 років мене надихнула повторно на цей проект, це Іван Бровді, не бачу його. Це дуже цікава особистість, яка, по-перше, суперхудожник, складним дуже характером, але без таких людей в мистецтві теж не дуже цікаво. Так що я пам'ятаю, як ми з Бровдієм зустрілися в 5 годин ранку в Мукачеві. Я хотів пофотографувати його на фоні його скульптур. І нікого в Мукачеві не було. Нікого. Тільки ми з Бровдієм і двірники, і якісь бомжі там ходили. І всі отак здоровалися з Бровдієм. Я подумав, що це якась підстава. Всі от йдемо, і всі двірники: «Добрий день». Я тоді підходжу до двірника одного і кажу: «А ви хоч знаєте, хто це?» А вони кажуть: «Це пан Бровді». Я кажу: «Скульптор». І я тоді зрозумів, що таке народний художник. Що народного художника має знати свій народ. Олександр Сухан. Ми з тобою не були знайомі, але 22 роки тому назад ми з тобою піднімались на Говерлу. Це було дуже круто. Я це запам'ятав на все життя. Ти мега людина. Ти був тоді на піку фізичних можливостей, красавець. Це мене теж надихнуло ходити в гори.
Так що за це тобі велика, велика вдячність. Плюс ти взяв дві нагороди, які для мене дуже важливі. За це теж тобі дякую. Ти ввійшов, твоя фотографія в 100 найкращих по 35 Awards і в Лондоні в серії. Це дуже важливо. Дякую. Тетяна Літус, де ти, дівчино? О, ти тут. Я дуже переживав, коли йшов на зйомку з тобою, тому що я дуже не хотів зробити щось погане. Для мене була кожна лінія важлива, тому що якщо би не так пішло світло і не такі лінії, ракурси, то я міг тобі нашкодити. Так що, ну, я думаю, у нас все з тобою вийшло, Танюша. Вот, тобі дякую за довіру. І тобі дякую за довіру. Бачу Петра Шолтеса. А ваша дружина тут? Тут. Тут? Де Габріела? Ви знаєте, якщо би хтось хотів мене зараз покритикувати, то повірте, в саму чорну критику, мощну, вийшов би сюди, я би вів себе спокійно, тому що таку критику, як від Габріели, я ні від кого ніколи, і я це не прикалуюсь, це супер серйозно. Там були і крики, і сльози. Я думав, що мені треба буде іти з четвертого поверху евакуватися. Але я пам'ятаю останнє, що я вспів сказати, що мені дуже приємно, що мої фотографії настільки впечатляють людей. Оце мені приємно. Все, далі я нічого не пам'ятаю. Дуже радий, що ви тут. Я за кожного міг би щось сказати цікаве, але дякую вам всім за довіру, тому що без вашої довіри сьогодні не була би ця експозиція і ваші погляди не були би такими цікавими.
Мені дуже було цікаво з Мішою Дороговичем взагалі працювати. Надзвичайно цікава людина. Чесно кажучи, мені було трошки моторошно і страшнувато позувати. Він мені запропонував, я два рази відмовлялася. Я не хотіла позувати, ну, але він мене все ж таки заставив. У нас було декілька варіантів фотографій, але Міша сказав, що мене він хоче саме з книгою сфотографувати.
У відділі старовинної книги в університетській бібліотеці. Фотографія вийшла випадкова, тобто у нас була дуже довга фотосесія, було декілька фотографій. Ну а потім уже Міша вміє розслабляти людину, він має неймовірне почуття гумору. І от коли я вже дійшла до цієї кондиції, що я вже зовсім розслабилася, от тоді він просто каже: «Стоп». Я вже почала гратися, ну, у мене в руках збільшуване скло, і він каже: «Стоп, оцей кадр, це є те, що я шукав». І вже потім ми побачили такий кадр у Сальвадора Далі, але ми про це не знали. Це чиста випадковість, це просто так вийшло. І взагалі мені з Мішою дуже приємно працювати. І тут всі гарні портрети, і душевні, він дійсно, він лікує душу, Міша, він витягує з дна от, на поверхню от саме цінне, щось душевне. Але моя улюблена фотографія – це фотографія Ференца Семана.
Це була дуже така несподівана мить, тому що Михайло так перезвонив спочатку Оксані, потім просто нагрянув із усім цим прямо в майстерню, що я навіть, ну, якось був, ну, неочікувано, там мене застали, розумієте. А з другої сторони, ми з ним багато проговорили. І він зробив ще нам з Оксаною серію фотографій, просто зараз їх не показуємо. І маємо від нього такий презент. І що саме основне, от що я виніс навіть з цієї його виставки, ви розумієте, це всі наші закарпатці. Це наша харизма, це наша історія від молодших до старших, і як воно відбувається, чим закарпатці відрізняються, можливо, від інших. І мене це, от особливо мене це дуже розчулило. Це просто полотно, чисте полотно, або я йому пропоную, бо він хотів робити спочатку, кажу, давай, ну, не будемо займатися стандартними якимись постановками. Зробили кілька пробних знімків, одне, друге. Йому дуже подобається моя палітра, як у мене фарби розкидані, але кажу, знаєш, це буде так якось трішки, ну, не по-моєму, якби притягнуто за вуха, бо це для мене просто робоча така обстановка, і цим нікого, ну, це не зовсім то, про що я хочу промовчати. І тому я кажу, дивися, от маю чисті полотна натягнуті, давай попробуємо так. Він мене нагнув до того, щоб я зняв сорочку, то в нього це виходить, <laughs> він вміє переконувати. То такий був дуже цікавий досвід. І Результати, я думаю, що він буде продовжувати цю роботу взагалі з людьми, саме з типажами, саме так, як говорилось тут уже, очі людей, їхні жести, їхній внутрішній світ. А це все калейдоскоп наш закарпатський. Це, я вважаю, дуже важливо.
Так, може, однозначно не можна сказати, що це була мить, оскільки ви не повірите, можливо, це вас трошки здивує, ну, але це вибрана фотографія з понад 350 кадрів. Я дав Михайлу повну волю робити зі мною, що він вважає за доцільне. Тобто це його композиція, це коли він прийшов до мене в кімнату, він так мене побачив, дуже так тактовно, впродовж години він мене фотографував у трусах, а далі сказав через годину: «Так, знімай труси». Це я тут повністю оголений, я, можливо, трошки скований там, але я загалом цією фотографією задоволений, особисто я. Я не знаю, як Михайло до неї, але якщо він її вибрав, значить і він. Це тут мій, я би так сказав вам, я би міг говорити, якщо дуже все деталізувати, я би міг півгодини говорити, це мій життєпис. Тут закодоване моє життя. І це реально. Я надзвичайно віруюча людина, переконаний, що Бог існує всюди. Я прихильник філософії Канта, що Бог присутній всюди. От зараз він слухає, він контролює. І тому я би вам так сказав, ця фотографія народжена, можливо, ще навіть 19 серпня 1994 року. Я її відчув на собі.